Більше 100 видів я вже пропив. І зараз от ми зібрали топ-8, можливо, буде скоро топ-9, які от прямо круті. От у нас в магазині є перевірені чаї. Друзі, шупуер Джунча, виробник CNNP, 2002 рік. Тобто чайок досить витриманий. Подивись, як він круто виглядає. Купаж з молодого і відбірного середнього листа, а також подивись, яка велика кількість чайної бруньки. Пакування в нього досить посереднє, на нього можна не звернути уваги, але те, що ховається всередині, друзі, це еталонний шупуер. Витримка більше 20 років. Крутий збалансований смак. Це і ніжна горіховість, і благородна деревина, і приємна та глибока землистість та солодкий присмак. Все в ідеальному балансі. Друзі, це лімітований чайочок, і він точно з кожним роком не буде ставати дешевшим, тому встигай придбати, в нас його ще трохи залишилося. Я прям рекомендую тобі брати саме цілий млинець, тому що цей чай не приїдається. Зараз ми його скуштуємо і спробуємо описати вже суто по своїм відчуттям, не прив'язуючись до того, що написано у нас в чайному магазині в описанні цього чаю. Скуштуємо його з чарівного крутецького нового посуду. Ось такий чайничок, скільки в нього об'єм, не пам'ятаю, десь 130 мл. Така піалочка і така піалочка. Дуже класно шупуери пити саме в білому такому посуду або прозорому, щоб бачити дійсно його насиченість і реально нафтовий відтінок. Я думаю, що якості зйомки вистачить, щоб показати тобі дійсно, як він виглядає. Ну, а описати смак ми вміємо. Поїхали.
Де воно? Звідти.
І трошки-трошки на мене. Фух, ну я думаю, що це реально буде поки забагато такого шматка. Друзі, ми тут вирішили почаювати з Іллею
Спонтанно.
хорошим витриманим пуерчиком. Ціна 2300 гривень за млинець, хочете замовляйте, 2002 рік, тобто більше 20 років чаю, і він прямо дуже канонічний такий і досить недорого за таку якість. Хоч і пакування в нього просте, але смак тут просто ідеальний баланс шупуеру. От любителі саме таких насичених темних чаїв, різновид шупуер, 100% ферментований чай. Тому поки що тільки такі. Потім ще, я думаю, в нас з'являться більш розслабляючого типу. Це такий енерговмикаючий чай. Подвіжувати, прогулятися, зарядитись якоюсь ідеєю, втілити ідею. До речі, дуже класно, якщо в тебе зароджуються ідеї, і ти хочеш сісти, застабілізувати ідейку, може виписати, може прогадати якийсь сценарій, розпланувати його за чайочком. Ти все компонуєш, і після чаю якраз ця енергія, яка в тебе вивільнюється, ти її на реалізацію. Круто.
На п'ятнашки, да? <laughs> А в нас є дошки Садху.
<laughs> Та чо п'ятнашки на 30.
У нас є теж власний магазин по дошкам Садху.
Да.
Дуже висока якість, натуральне дерево, класні мідні цвяхи, комбіновані цвяхи, ну багато всяких різновидів, але ми зараз хочемо зменшити саме кількість, да, асортименту і просто от вивести на передній план саме топове, саме, так скажемо, збалансоване.
Асортимент. Да. Зробити якісну продукцію і доступну для різних фінансових запитів, скажімо.
Угу. Тому що, друзі, оці дошки коштують 5800.
Да.
От, для когось це, здається, щось взагалі нереально, а для когось, ну, типу, 2000 переплачу і отримую американський горіх, ну, дерево, елітний варіант, преміальний. Ну, є ж такі люди. Я такий, <laughs> я б купив. Тому що дошки Садху це не як чай випив і треба нове. Це на багато років. Ну що, гріємо, промиваємо посуд і лови.
Полетіли. <laughs> Пощастило.
<laughs>
Я вже не доливаю. <laughs> Щоб не було вже більше атак.
Атакамс. <laughs>
Це, до речі, ланцюжки з глини зроблені. Блін, слухай, вони це прям кайф.
Зеленчать?
Угу. Я ж кажу, це практику робиш і отак от над головою. Потім так, такі приємні. Ну, слухай, у цього теж звук, який є у мигдалю. А куди ти, до речі, виливаєш? Я не бачу. Це потім назад?
Сюди ж? Да.
А.
Я стараюсь швиденько. Ого. Ну це прям. Ого. <laughs> Як знаєш, як ніби з різьбою такий чайничок. Ну да, в нього є свої цікаві моменти. Його треба вивчати.
Треба сильні пальці. Моторика, моторика. Учора пив чай з такого бокалу, який під алкоголь. І мене TikTok заблокував, коротше, що я пив алкоголь, і поруч горіла пахучка, заблокував за те, що я курю тютюн. А я його не курив. <laughs> І алкоголь я не пив.
Тому, друзі, для цього створений чайний посуд.
Да.
Не заблокують.
Да.
Якщо в тебе є така піала, вона чайна піала. Особливо китайці знають, що це таке, вони точно не заблокують.
І ще. І зараз нас просто.
Так що можеш розпивати вино в таких чайничках.
Ну.
<laughs>
Де їх купити? <laughs> У, тепленькі.
Ось все, друзі. Угу. Що, який в тебе зараз стан? Початковий. Фіксуємо.
Початковий.
Рівний, як учора, да. Трохи такий.
У мене такий трохи заведений, я 4 години поспав вночі, вчора було тренування, з 6 ранку на ногах, двіжую, щось роблю, монтую, знімаю. То, можливо, тут головне, знаєш, щоб мене не розхитало сильніше, щоб хай він краще мене розслабить.
Не розхитав.
Буває таке, що от коли ти прямо вже розхитаний, там зморений, не доспав, шупуер, який має активувати енергію, він може спрацювати під твій запит, якщо в тебе є запит заспокоїти нервову систему, і він реально тебе заспокоїть. Ніби чай, який активує, він може заспокоїти. Залежно від нашого стану. Але якщо не вгадати з дозуванням, він не заспокоїть. Він розхитає, тобто в тебе, можливо, з'явиться сонливість, але сонливість тут в голові, в свідомості, а тіло тут воно просто так качає.
<laughs> Да.
І це важко, коли в тебе тіло роз'єднане. Голова про одне, а все інше <laughs> про інше взагалі.
Да, ну я сьогодні вже встав раніше. Бо треба, і бачу, я як відчував, я забувся, що ми мали сьогодні зустрітися. Бач? Я пішов зізвонитися з людиною.
Ще разок треба. Занадто світлий.
Він каже, ну бляха, от якщо щось прийшло в твоє життя, то працюй з тим, що прийшло. Ну, типу, працюй. Будеш перебирати, ну, та, може щось, оце ж да, чекати, що щось прийде краще. Ні, треба. Хоча і я розумію, що в життя приходять такі варіанти, що, бляха, там легенький поки що.
Дуже легенький, да, він світлий.
Легенький такий, навіть трохи трав'янистості якось відчуваю.
Угу. Це дійсно один з самих збалансованих чаїв в моєму житті, де прямо всі ноти необхідні, всі в рівномірному балансі. Тут і горіховість, і сухофруктовість, і дерев'янистість, і землянистість, і все так, знаєте, от на рівні. Нічого не випирає ні вверх, ні вниз. Але ми це відчуємо десь на третьому проливчику, тут зараз другий, тому що чайна грудка, вона така дуже збита, дуже тверда, щільна. І треба час, і треба температурка, щоб розпастися. І під час того, як чайна грудка починає розпадатися, вода, кип'яток попадає в сам центр листа, і смак він стає яскравішим. <clears throat> З кожним проливом стає яскравіший смак. Саме в цьому фішка проливів. Не один раз там заварив в чашці, пішов гуляти через 10 хвилин, прийшов, в тебе рівномірний однорідний настій. А ти можеш його пролити 6 разів з маленького посуду, але кожен раз він буде інакший. І ще така особливість саме дорогих чаїв, таких, преміальної якості, оце він, в принципі, середньовисокої категорії, тобто 2300 за 350 грамів млинець.
От, тому що в нас є за 1000 гривень, це за 2300. За 1000 він просто дуже швидко буде приїдатись. Прості смаки, вони швидко приїдаються. А тут багато різних дескрипторів, і ти кожен день можеш пити один і той самий чай, і він кожен день буде різний. І це фішка от дорогих чаїв. Тому що в них багатий глибокий смак. І він розкривається з кожен день по-новому. Тобто, якщо от таким чай брати, то краще бери цілий млинець або хоча б грамів 150, бо він реально того вартий.
І заварюю його в кастрюлі. <laughs> І ти розкрийся.
До речі, ця заварка, яка залишається в чайничку, я потім її забираю, я її не викидаю. 2-3 чаювання, іноді буває, що 2-3 чаювання за один день. І дійсно в кастрюльку і проварюю. Доварювання чая ще дасть тобі ще 8, може 10 піал темного хорошого чаю. Але все-таки це пролив, а то проварювання він там буде дуже однорідний і все буде однаково.
Однорідний. Мене, до речі, проварений штормить.
Пролив цікавіший.
Він погано на мою от психіку впливає. Мені паня.
Ну так, це слухай, ну пахне першокласно.
Солодко.
Угу.
Слухай, це мед вилили на сіно і кипяточком його так шмальнуло.
Ух, треба буде спробувати. <laughs> Може вийде шупер.
<laughs> Можемо зараз вийти. Цікаво слухати про чай. Завжди хотіла спробувати. Саме час можете написати в Телеграм.
До речі, особливість нашого магазину, не те, що він якийсь унікальний, просто в багатьох провідних чайних магазинів нема такої функції.
Ось, да, і замовити.
В основному чай він в млинцях 100 грам, 200 грам або 357-360 грамів, це прямо такий еталон. І в нас можна купити по 50 грамів, по 100 грамів. У нас зараз 8 шупуерів, ти, наприклад, можеш всі 8 по 50 грамів взяти, в тебе набереться загалом 400 грамів, але це не один млинець з одним смаком, в тебе 8 різних смаків. Це круто.
Да. Кожний підписаний, і ти потім вибираєш своїх двох лідерів. Один бюджетний на повсякдень, і один дорогоцінний, такий, знаєш, щоб робити практики сам. Бо я так зрозумів, блін, типу, тим ти оцей, <laughs> як би сказати, оцим звичайною сливкою ти годуєшся кожного дня.
Але якщо у людини дохід 2-3 тисячі доларів, то він собі візьме на кожноденну основу чай за 2500, а на вихідний день візьме за 10 тисяч.
У, є гроші. <laughs> Да, якщо, да. Да, за 10 тисяч.
У нас є чай за 10 тисяч, ми його не викладаємо в магазині, я не знаю, який в цьому сенс.
Я його навіть ще не пив.
<laughs> Який в цьому сенс, хто його буде купувати.
<laughs>
Ну, навіть якщо уявимо 50 грамів за 1500 гривень. Ні, ну ніби як щось вже доступне, але всього 50 грамів. Я його ще не куштував, мені відправили на пробу. Ми на наступному тижні, думаю, можемо вийти в ефір і продегустувати оцей дорогий чай за 10 тисяч.
Скільки тобі відправили? Ну. І назвати ефір чай за 10 тисяч. І на YouTube ти зняш той сюжет, і перед цим день не пити чай, щоб повністю він.
Угу. Да. Бо там, от той, хто мені відправляв, він мені описав цей чай, каже, він реально суперський.
Ваші вподобання на кожен день. Вподобання в плані того, що ми робимо, чи вподобання по чаю?
Ні, чай, я думаю, це про чай.
Це про чай?
Фу, на кожен день. Знаєш, я от дегустував чаї по 700, по 800, по 1400 гривень. І якось вони мені приїлись. Я от навіть на кожен день я обираю чайок за 2, за 2300. Тобто оцей на кожен день класний.
Ну, в принципі, так.
Я б його стабілізував.
Якщо не балуватись, то в принципі крутяк. Ну, типу, бо я інколи беру силу, маю нормальний такий шмат. І сам його там сижу, квасю, поки монтую відео.
Ось 2300 за млинець 357 грамів. Тобі, щоб одному чи одній почаювати, достатньо буде 8 грамів. 8 грамів – це 40-ва частина млинця. 2300 ділимо на 40, скільки виходить? Гривень 45-50. Тобто, ну це в принципі недорого.
45. Да.
Але ти отримуєш ритуал, насолоду, класний напій, класний стан. За ці гроші можна, а може і не можна купити еспресо. Але там рівень насолоди буде набагато нижчий.
Да. А, ну стой, зачекай, це у тебе 45 гривень на проливи. Не на один, а на 6 проливів.
Да. Да, 6.
Типу, це можна сказати 6 еспресо. Ну, не 6 ділимо навпіл, 3 еспресо, коротше.
Да. А 6 проливів це може бути 9 піал.
6 проливів. По концентрації, да, 9, 5, 9, 5.
Десь 9 піал ти отримаєш.
Ну, дійсно.
А тут об'єм еспресо.
Ага.
В цій піалі, до речі, десь 65-70 мл.
65.
Це навіть майже там ближче до американо.
Да, американо. Я взагалі от, сидів на каві, це не один рік, я да, станська.
Стань з кави.
<laughs> Зараз дістану.
<laughs>
І цей. Я в день пив 2-3 стаканчика флет вайта. А це подвійне американо.
Ух.
І це кожного дня, боже, що з моєю нервовою системою. Але по грошам це я витрачав 150 гривень в день на каву. Ну, це срак.
За 150 гривень в день можна влаштувати хороше, якісне харчування на масонабір.
Це кожного дня.
Я рахував десь 4,5 тисячі гривень в місяць моє харчування.
4,5 тисячі в місяць. Да, да, да. Ну.
При тому, що в мене топлене масло, там якісні крупи, там сир тофу, ну тобто спеції, все якби високої якості. І я там вписуюсь до 5 тисяч. Уявляєш, це тільки на каву. Угу.
Прочитай.
Певно, якщо пити такий чай вперше, то треба з тим, хто це вже робив.
Да, да. Угу.
Цікавий ритуал. Ну, дійсно так, тому що ти можеш його просто не зрозуміти. Коли людина вже вміє з ним гратися, вона його правильно подасть. Це знаєш, як офіціант тобі правильно подає правильну їжу. Ти відчуваєш це відношення до себе. І коли тобі проводять чайну церемонію, ти дійсно можеш навіть відчути те, чого там навіть нема. Ти можеш його навіть дофантазувати, зробити ще смачніше.
Да. Да. Єдине, що можна вімкнути відео, на Ютубі багато відео, де майстер Знаходите приємну вам людину, він там робить проливи ці, там хвилин 25, наприклад, і ви разом з ним, він розповідає, спілку.
Повторюєш. Угу.
Ну, зараз нам YouTube, в більшості випадків у мене в Ютубі стільки друзів, <laughs> ну, з якими дружу тільки я, вони зі мною ні. Бляха, ну, <laughs> не знають.
Бояться?
<laughs> Хоча один блогер про мене вже знає. <laughs> Да. Які очікування після вживання пуеру? Які відчуття? Олександр?
Я ще просто вивчив цей чай, що він підігріває енергію в районі грудної клітини, він відчувається хороший пуер в голові, мислення стає ясним і просто от якось тепло на душі, хороший настрій.
Щось пропускаю.
По факту просто підвищується рівень гормонів, тобі приємніше. Приємне тіло, приємно думати. Але якщо ти хочеш медитувати, краще чай не пити. Він трошечки внутрішню енергію, він розхитує.
Так.
Тобто ти відчуваєш, як маятник хитається всередині. Важко зосередитись на якійсь одній думці.
Або інший чай, якийсь спокійний.
Да, є спокійніші чаї. Це, ну, він більше піднімає енергію, активує до дії.
Хоча можна зробити якусь потужну, слухайте, є... Ну, медитація це таке, знаєте, накинути оце медитація. Навіть ніхто майже не розуміє, що таке медитація. Але можна зробити потужну практику. Навіть розігнати навпаки розум і з розігнаним розумом зануритися, відчути момент, прям бух. Але тут треба стримати цю енергію, бо буде перти кудись біжати, не знаю, що зробити.
До речі, як виклик можна використовувати, у мене є знайомий, який дуже давно п'є чай, він ще до того, як я народився, мабуть, вже пив чай, і каже, я робив собі таку практику, я заварюю собі 15 грамів пуеру, роблю таку нафту, каже, напиваюся, сідаю і пробую зосередити розум. І каже, в таких станах, якщо в цьому стані в тебе вдається зосередити розум, то потім в звичайному стані тобі це легко дається.
Да.
Це як прокачка. Бо там штормить отак. Він сидить такий, ні-ні-ні, одна думка, одна думка. Це сильна практика, да. Впоратися от зі своїм тілом, з розумом. Він так розганяється, він так генерує думки, джу-джу, накидує, накидує ти в одну точку, в якесь там, щоб сяяння, чи там ім'я Бога, чи взагалі щось таке, знаєш, нематеріальне. А тіло, воно хоче займатися матерією, воно там хоче йти тіло рухати, гроші заробляти, ще щось.
Да.
Купу думок, ідеї, просто крутяться ідеї. Багато. Їх треба або виписувати, або одразу втілювати, бо вони загубляться, і цей момент яскравий, коли твоя ідея може втілитися і прямо, ну от, наприклад, якщо ти хочеш якийсь ролик зняти, да, щоб він вистрілив, лови цю енергію, знімай, одразу монтуй, одразу викладай. Прямо пакуй це все і відправляй.
Да.
Відео має бути живим. Відео це взагалі, я бачу це так. Є уявна така скринька, і ти просто кладеш туди свою енергію, закриваєш, і це просто оця ось картина, яку ти викладаєш. Да. І обов'язково, щоб викладення його співпадало з твоєю енергією в часі, тому що якщо ти залишиш це відео і викладеш через деякий час, в тебе вже буде резонанс в той енергії, з якої ти викладаєш.
Угу.
Ну. Блок, пароль.
О, тут вже є.
Ух, йо. <laughs> Там вже база.
<laughs>
Чи підійде для активізації розумової активності як стимулятор під час <laughs> робочого процесу?
Це, друзі, це саме те.
Не те, що підійде, це саме те. Дивіться, от кава робить вибух в моменті і на трохи. Чай робить помірний розгін і надовго. Ось, тому дивіться, з цього можна зробити висновок, що нервова система менше зношується, менше вона, знаєте, хитається туди-сюди, і ви помірно входите в процес, але надовго.
Кавові зерна, я, в принципі, не дуже сильно знайомий з цим процесом, але, наскільки я розумію, збір зерен, підсушування, обжарювання і потім перемелення.
Саме кава? Так.
Да, сам процес, він дуже такий маложивий. Чай там росте цей зелений листок, його збирають, його там трусять, він випускає сок, він там закручується, його ферментують, там поливають водою, сушка, піджарка. Тобто там більш живий процес і він більш ручний такий. Тобто кава вона більш автоматизована, тут більше життя, так скажемо.
Ну, так, ну, так, я вважаю так, що є зерна кави, які збираються так само обережно, все обережно.
Угу, можливо.
І так само і пуер є, я купляв таке очко. От реально, типу, от вибрати класний пуер, це теж, от хтось каже, я п'ю пуер, кайф. Ну, тому що він кайфовий пуер п'є. Так. Але якщо ви хочете кайфову каву знайти, ну, це, я не знаю, це і там процедура взагалі утворення кайфової кави, це складніше, ніж чай.
Дуже важко, да.
Да.
Знаєш, я знаю людей, які кажуть, мене пуер там <laughs> на горшок садить, там погано з кишківником ще щось, ще щось, якісь розлади, нервова система, там ледь панічні атаки, ще щось, ще щось.
Ага.
Я розумію, що дійсно є такий пласт людей, на яких любий стимулятор буде так діяти, але я думаю, гіпотеза, що скоріше всього ці люди просто попадали на дешевий пуер, який просто сухо стимулює. Він стимулює не в голові тут, він одразу йде в тіло і може навіть така тряска, пальці труситися. Це не якісний чай, просто люди не попадають на хороший.
Туди просто сипати можуть.
Я маю досвід більше 4 років розпивання саме шупуерів. Я з самого початку познайомився з шупуером.
Прокуштував інші чаї і зрозумів, оце мені треба. Я почав його досліджувати, більше 100 видів я вже пропив. І зараз от ми зібрали топ-8, можливо буде скоро топ-9, які от прямо круті. От у нас в магазині є перевірені чаї. Звісно, в нас свої вподобання, в тебе свої, і тобі може здатися, що якийсь там пуер не супер якості. Але вони точно не здадуться тобі хіровими, вони як мінімум на рівні.
Як щодо протипоказань? Наприклад, схильність до підвищення тиску. Ну, я знаю, що підвищує, та, це треба обережно.
Може підвищити. Просто дозування підібрати.
Один раз пропити, один раз пропити. Там від кількості грамів ти будеш отримувати різні, знаєш, різні стани. То вибрати свою кількість грамів і свій стиль проливу. Можливо, вам не треба. Це 100%, якщо підвищений тиск, то мені здається, не треба в нафту. Типу, це щось таке, щось легеньке, спокійне.
Ну, кава підвищить ще більше.
То каже, ні, кава то взагалі, то от у мене взагалі, скільки це мені було? Це роки два назад. Ну, коротше, у мене там, я коли проходив медогляд, <laughs> у мене давлюха там просто скажена була. Да, і від кави це все двіжуха.
До речі, я як теж медогляд на роботі проходив, я почав медитувати, я почав заспокоювати свою нервову систему. Я приходжу, серцебиття 50, <laughs> такий, в смислі 50?
<laughs>
А в мене ще в школі завжди було 85-90, там під 100, тобто я завжди такий, отут я такий, ого, це я спокійний просто. <laughs> Як стіна.
Ого, але ти заходиш, а воно просто така полоска.
<laughs> Я такий сижу, <laughs> шанті.
Чоловіче, ви мертві. Я живий.
До речі, я 5 років назад перейшов на вегетаріанство. От, і я почав, знаєте, як відчищатися від старої енергії, від старого тіла. Я важив більше 70 кілограмів, я схуд до 60, якби, знаєш, прибрав це все, <laughs> як, скажімо, на м'ясі. І потім заново почав, от зараз в мене прийшло, що потрібно нарощувати, пішло і вже, тобто інша енергія тіла. Тому от часто, частіше всього, людей, які переходять на більш які прості типи харчування, вони самі підсвідомо себе перезавантажують і кажуть, там, ти перейшов там, на вегетаріанство, ти схуд. Людині це потрібно, їй зараз потрібно скинути старе і набрати нове.
Да. Да. І оцей ось перехід, він болісний.
Да.
Не буде такого, що ти одразу супер. Ні, там треба буде місяця 3-4 прям.
Ти маєш чітке розуміння для чого. Тому що будуть сумніви, тому що навколишнє середовище люди будуть тобі казати, як ти стаєш гірше виглядати.
Да. Да. І ти будеш в моменті ставати гірше виглядати.
Головне, да, і головне в це не загратися, тому що я знаю, є люди, які строго в сироїдіння йдуть, і вони реально виглядають дуже хворими. Тут прям дуже погано, тут треба задуматись.
Оця сила ти не обманеш, вона працювала на тому, ти заходиш на те. Але я вважаю, що от люди, от взяти от людина, правильно? Але є велетенська кількість різноманіття людей, і комусь хтось дійсно по його структурі може просто не вивести це.
Темненький. Не, все-таки цей чай не прям нафта. От він темний, але він не дотягує до нафтовості, але він дуже збалансований і смачний. У нас є інші нафтові чаї, прям нафта-нафта така. Такий танкер нафтовий. А ще один буде. По-перше, закритий глиняний посуд, він дуже добре тримає температуру, класно заварює чай. Плюс в самому кінці можна застосовувати різноманітну тканину, це спеціальний рушничок чайний, і так накривати, і воно краще втримує температуру. От, і вже можна, ну, здавалось би, куди його вже проливати. Він вже в звичайному стані він просто охолоджується і він вже не такий насичений.
Да.
Але якщо ми створимо це втримання температури і потримаємо хвилин 7-8, він ще дасть нам хороший чай.
Ну, як бабуля пюрешку <laughs> заматувала, та.
Щоб настоялось, да.
Да. Ну що, погнали.
Ох.
Слухай, ну так, він помірний. Він такий приємно.
Ну, він прям на кожен день. Це він за рахунок баланса, що не вибиваються ніякі смаки, от це воно помірне.
Та, помірний. Пишіть нам, пишіть в особисті, в TikTok, а я скину вам Telegram.
Да, або цей, або є ще два крутих варіанти, які можуть бути навіть цікавіші для басейну.
Ну, басейн треба, якщо ви ходите ще в сауну, то треба щось таке дуже, дуже лайтове. Я пам'ятаю, я випив тоді щось мені Рома, тоді вони пили таке доволі жорстке, то ні, це геть не та історія. Треба прям обережно, обережно.
Це м'який. Я сьогодні зранку проливав один цікавий чай шупуер з вершковою сильною ноткою і медовість. І він такий м'який, обволікуючий, прямо, ну от, як ніби ти на хмаринці просто. І це шупуер, це самий жорсткий, самі насичені чаї. І він дає такий смак, але стан він <laughs> все-таки пуерний. Тобто, але не надмірно пуерний, там не зриває башню. І він коштує 1800, тобто він менше по вартості, ніж цей. Там 100 грамів буде коштувати гривень 500 з чимось 600. І тобі вистачить, навіть якщо кожен день, на 2 тижні. Ну, він хороший. Мір, але люди якби, ну, випробовують себе, щось експериментують. Ну, прикольно. Головне, щоб не воювали один з одним.
Ну,
Це, коли це перетвориться в фанатизм, хтось хоче доказати.
да. Хтось хоче тебе посадити на це.
Угу.
<laughs> Ти будеш здоровий. <laughs> Є.
Я сам такий. <laughs> Яке здоров'я.
Да-да-да.
300 лайків. Нічого себе, звідки вони беруться? Як це? Блін, <laughs> вона реально виглядає. І звук такий. І доволі міцна, слухай.
Да, якщо вона от зеленчить і не лопається, це вже каже, що ну, вона нормально, тримає.
Це глина, якщо що.
Угу. Глиняний ланцюг.
Глина. Граємо секція котики.
Насправді не так просто було це все зліпити, тому що глина підсихає, поки вона не підсохла, вона липка. Тобі потрібно зробити цю ковбаску, загнути, щоб вона не тріснула при згинанні, з'єднати з іншим звіном і зробити так, тобто їх постійно рухати, щоб вони не злиплись на самому початку, коли глина мокра. Ну, тобто нюансів багато.
О. Коротше.